Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Гей! Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи, пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець боєць під ніком Хлопки на важкій штурмовій ПТСАУ 10 рівня t110E4. Ану, чи попаде. Ну, тут, як то кажуть, дуже маленькі зони були такі, можна сказати, піксельні у ВКшенки в його щічках башти, тому не влучили. Ну нічого страшного в цьому немає, але подивися в сетапи, друг танкіст. Попадає їх Коронарман, в них попадається. Восьмий level в нас попадає Тигр другий. По одній вісімці маємо в сетапі і по дві дев'яточки. Ох, бідні вісімки, можливо, будуть, а можливо і ні, можливо витягнуть. Хтось із них витягне до кінця бою, хоча я сумніваюся в цьому. Так, що ж, друже танкіст, подивися, яка лінія оборони получається із респу ворожого, із респу наших союзних сил. Ніхто не ризикує спускатися під міст, ніхто не ризикує тим паче виїжджати на міст, адже бояться відхопити по всіх фронтах і статтях. Подивися, раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов рандом, хлопки погулять, скільки червоних тусується біля свого респу, ось бачиш, недалеко від мосту. Так само і у нас також ззаді є підтримка, так що можна не боятися, що вони люто будуть вкатувати. Бачиш, така позиціоночка получається, хто кого перестріляє. Коронарвана ми блокуємо його тичечку у 220, і це вже добре. Зато ми йому так шмальнули, що в нього ще чуть-чуть і буде менше половини хітпойнтів. ВК таким хітпойнтами, на жаль, для себе не зможе похвалитися, адже не хоче дивись підставлятися. Не хоче. Хтось з ворожих сил по ту сторону карти буде підставлятися чи ні? Не хоче. Давай, Коронарван, виїжджай. Чому ти не виїжджаєш? Що ти сциканиш? І так підеш потім в другий бій грати. Дивись, на 600 вилітає красота, в той час до нас заїжджає миш у вигляді кранвагена, якого потрібно, звісно, що робити? Забирати і свій фокус сфокусувати на нього, переключається на осколково-фугасний снаряд, подивися, як він смачно і гарно заходить через сандалі. Ну хіба таке можливо? Можливо, в рандомі не так часто, але, на щастя, тут повезло нам дуже сильно, що все ж таки великий потенціал все ж таки пройшов через гусениці. Розумієш, танкіст? Величезний потенціал. Ну там могло би бути і 1000, якщо б, можливо, би не гусениця. Адже ми знаємо, що t110E4 вміє вибивати тисячку фугасиком на ура. Ех, ну тут дуже класно. Дивись, один колик після бойову статистику маємо. До речі, це ми якраз забрали. Забираємо ще один колик одразу ж. І це у нас є ягідка, та яка 9 рівня, як тигр. Вертаємося на свою ісходну позицію. І що, будемо щупати Коронарвана? А ну давай, в чубчик на барбершопі мені, хлопки. На 100 з копійками всього лиш на все вилітає. Чому так?
Щось дуже мало. Такий вроді піксельний простріл, але мало би більше. Ну, що як є, так є. А ну давай, вафелька, вафелька навіть не встиг роздуплитися, що сказати, що зробити, одразу ж, напевно, побіг по нову клавіатуру. А можливо, миш, або монітор. Не знаю, на чому він шпіляє, а можливо, телефон. Але це не точно. Так, а ну давай, будемо спускатися все ж таки вниз чи ні, чи будемо моніторити, цинкувати цього ВК, дивись, ми його заблокували тичечку 460, і це вже прекрасно внизу стоїть Суперконкверо, там нас цинкує також їхній Коронармон, і цей, блін, є перший барабанчик, дивись, на 429, все ж таки десь нам знайшов простріл цей злощасний ВК-90. Тому відкотився хлопки назад, думаю, не хочу, не хочу, щоб він, поки я буду чекати на їхні чолочки, чубчики, щоб він мене прострілював по чуть-чуть та й по чуть-чуть, правда, а ну давай. Ну давай, будь ласка, підстався, ВК, не роби нам нерви. А ну блайнд, дивися, блайндить, блайндить і пробиває, і забирає, і це вже прекрасно. Я думав, що він не буде кидати блайнд, думав, заб'є болт, ні, все ж таки кинув блайнд і ще й з яким великим успіхом для нас, для нашої перемоги, танкісти, на получайте, куди заїхав, є перший. Ти що хочеш тут тикати своїми снарядиками, га? Так, маємо вже 4 колика після бойову статистику. Я думаю, що із прев'ю вже зрозуміло, що один із боїв буде йти на Расіка, друг танкіст. І дивимося, чи це цей бій, чи це ось цей бій, чи ні. Маємо вже 5, маємо Редлі, невже підемо ще на пула, га? А ну давай, Супер Конкверор, 666, яка небезпечна альфа вилітає із Супер Конкверора, їх залишається всього лиш навсього двоє. Дивись, ягідний, він заряджений, але він не стріляє, подивись, хлопки не знають, чому він не стріляє, розвернувся, став, навіть не знав, що таке, чому він не шмаляє. Дивись, він дав змогу все ж таки забрати нам пула, і невже ще й заберем і Расіка, а ну давай, ех! Коронарвон все-таки дожив, одна із вісімок дожила аж до самого кінця. Ось як бачиш, друг танкіст, і дуже прекрасний союзник на Яхпанзері 100. Дивимося на післябойову статистику. 6944 напуляної шкоди. Ну, можна сказати, навіть вже заокруглюємо. 7к демеджу. Танкісти, 7к демеджу і ще й плюс Расік, це просто красота. 1200 заблокованої шкоди, 7 знищено, 7 пошкоджено. Воїн майстра Расік та головний калібр. Пішов плюс на 194 852 срібні монети в свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди 1871. А зірочка вільного доступу також підрубається в свій в аккаунт мається на увазі хлопки.
Що ж, друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою зустрічний бій та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. Погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Хлопки. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій, з нами знову наш гравець-боєць під ніком Хлопки на карті Виноградники в РБ. Це в нас режим бою перевага. Маємо три точки. Поміняв він режим бою, все ж таки він поміняв техніку кардинально, адже перейшов із 10 левела на 8 левел і ще й націю. Це в нас Італія, колекційна порода Бізонте. Друзі, давайте подивимося, як хлопки зможе реалізувати даний барабанчик, який, до речі, апнули, і має бути красота. Ну, в принципі, я його і не продавав, і продавати не збираюся, адже він став доволі таки непогано гратися в рандомі, чи навіть в РБ. Так що залишу, як то кажуть, залишу собі його на згадку. Та й буду грати, звісно, що на ньому. А чому б і ні? Ха-ха-ха. А ну, ех, подивися, як по гусаку заходить в бортину. Красота ще й через гусеницю. Гусь, ти заїхав не туди і не в той час, а ну через тапочки, через сандалі заходить просто як до себе додому. Третій снаряд, на получай. Ну, мається на увазі другий з барабану, має на увазі третій снаряд не зайшов в. На жаль, було би три. На жаль, не заходить, адже, бач, він надто твердий все ж таки виходить в лобі, так що тому така біда. Не біда, не біда, але все ж таки поки що тримаємося, забиває хлопки на точку, їде допомагати своєму союзнику забирати одного із важких танчиків на напрямі нашому, забираємо гуся. І маємо один колик після бойову статистику, також одна точка поки що під контролем союзних сил, одна точка під їхнім. Сіра зона – це точка С. Не знаю, що чи їм вдасться прорватися до точки С чи ні, ну тут, де ми зараз стоїмо. Чи все ж таки будуть грати, де точка Б і точка А. Будуть прориватися, напевно, до нашої точки, точки А. Дивися, Тайпан, а ну 58-й. На получай, на жаль, не влучаємо. Не хоче летіти зараза снаряди, що ж ти будеш робити? По тайпанчику, а ну, ох, звелися максимально, подивися, куди він цілив, куди снаряд влучає. Майже в крайчик башти. Міг би знов не влучити, але, на щастя, ми тут влучаємо, і це вже добре. Подивися, їхній Т-34 залишається без хітпойнтів. Ми дуже гарно філігранно його в чубчик башти підбриваємо, маємо два колика після бойову статистику. Коротше, ми мінусували два важких танчика, і це вже прекрасно. Але в них ще залишається важкий танчик, це Йох, звісно ж, Макаріо. Їхній Тайп А58 залишається Швед, залишається СМВшка ПТСАУ. Що ж ти будеш робити? СМВшка ще таки жирна по хітпойнтам, Тайпан уже нам на один зуб. А ну через халабуду, на жаль, тут не заходить снаряд, а другий снаряд заходить так, що аж підриває йому боєукладку. Так і має бути, так і повинно бути. Зараз куди ти будеш їхати, хлопки? На точку Б забирати Йох чи ні? Ти все ж таки будеш приймати бій ще й з одним танчиком важкеньким, той який Йох.
Чи ні, га? Будеш їхати до Йоха, чи будеш по шведику лупашити? Раз заходить. Другий раз не дає, адже не хоче резервку використовувати. Я так розумію, не так, якби підставлятися, а так якби просто резервний снаряд не хоче використовувати. А тут докадашили наш любимий снаряд, який заряджається швидше, але, на жаль, не пробиваємо його, зато можемо пробити Йоха, який дав один постріл, а ми його за той час на відправляйся на переплавку. Так, подивися, на їхні точки. В них була під контролем і точка А, все ж таки вони прорвали лінію оборони біля точки А і почали захоплювати сильно все, але не... Але подивись, хлопки забирають точку Б під свій контроль, починає реалізацію барабана, видає лише один, резервку все ж таки він знов що не хоче чіпати, не хоче трогати, видає, дочекався він, поки зарядиться снаряд, не основний, не головний. І що, напевно, буде спускатися, напевно, до шведа. Кидає блайнд, знову ж таки, один із снарядів. Поки що по точках зараз в нас проблема, адже подивись, вроді в нас дві точки, та мається на увазі по полосці захоплення точок, потрібно їхати, звісно, що забирати. Нам одного снаряда не вистачить, а кадешитись, а все ж таки одним снарядом буде невигідно, мені здається, треба буде зараз використовувати по-любому резервку. А ну давай, раз давай, давай резервний снаряд, давай не жалій. Ех, на, звісно, що ж, блін, красота, він, напевно, думав, чи забирати, чи ні, чи хватить нам часу, адже, подивися, по хітпойнтам ми вже навіть переганяємо, по точках мається на увазі ворогів. І давай, давай, докадешуй, заберемо семішку чи ні, стане нам часу, вистачає часу КД, але, на жаль, тут не влучаємо, бляха-муха. А міг би бути пула, правда? А маємо Редлі, і так не біда, а й це перемога. Тож, танкісти, дивимося з вами на післябойову статистику. 3134 Наполеону демеджа, 444 шкода за вашою допомогою, 5 знищено, 5 пошкоджено. Редлі, перший знак класності та воїн. Красота, прекрасний бій на Бізонта, як не крути. 124 115 срібла свій сейф. Свою копілочку заробляє і перше місце по нанесенню шкоди, друзі, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі. В РБ в режимі бою, перевага на 3 точки та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. Я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся. Любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв. Там і зустрінемось з вами.